Призма, паралелепіпед. Приклади розв'язування деяких задач. Розглянемо формули площі поверхонь та об'єми призми. Щоб знайти площу повної поверхні призми, достатньо додати площу бічної поверхні та дві площі основи цієї призми. Щоб знайти площу бічної поверхні, потрібно периметр основи помножити на висоту. Щоб знайти об'єм призми, потрібно площу основи помножити на висоту. Оскільки прямокутний паралелепіпед є різновидом призми, у якої просто всі кути прямі, всі грані є прямокутниками, то звичайні формули для обрахування повної і бічної поверхні для звичайної призми для нього працюють і здійснюються. Але оскільки всі грані є прямокутниками, щоб знайти площу повної поверхні, можна скористатися іншою формулою. Достатньо зрозуміти, що Достатньо зрозуміти, що всі сторони є прямокутниками, і деякі з них повторюються двічі. Тобто є пари однакових прямокутників. А тому достатньо знайти площі по одному різних, додати і помножити на два. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, достатньо помножити три його виміри. Три його лінійні виміри – це, нагадаю, довжина, ширина, висота прямокутного паралелепіпеда. Знову ж таки, зві... через те, що куб є різновидом призми, є різновидом прямокутного паралелепіпеда, просто в якого не, навіть не, не тільки кути всі прямі, а в нього і всі сторони між собою рівні. Всі грані нашого куба є квадратами. А отже, щоб знайти площу бічної поверхні, потрібно порахувати площу одного квадрата, а квадрат, і взяти таких площ чотири штуки. Це буде бічною поверхнею нашого куба. А для того, щоб порахувати площу повної поверхні, потрібно порахувати, скільки граней нашого куба є. Граней у нього шість, вони всі однакові і мають площу квадрата. Тобто, щоб знайти площу повного, повної поверхні куба, потрібно шість помножити на а в квадраті. Об'єм куба знаходиться дуже просто, це просто а куб.
Розв'яжемо декілька задач. Площ, тут будемо записувати площу повної поверхні, тут будемо записувати площу бічної поверхні, тут площу основи. Нехай ми знаємо, що площа повної тридцять два метри квадратних, а площа основи шість метрів квадратних. Як знайти площу бічної поверхні? Оскільки площа повної поверхні, і це ми будемо говорити про пряму призму, оскільки площа повної поверхні у нас дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основи, то, щоб знайти площу бічної поверхні, маючи, маючи площу повної основи, нам потрібно від площі повної поверхні відняти дві площі основи. тридцять два мінус два на шість, на шість – це дванадцять, тридцять два мінус дванадцять, відповідно, це двадцять метрів квадратних. Нехай ми знаємо, що площа бічної поверхні вісімдесят метрів квадратних, площа однієї основи сім метрів квадратних. Як знайти нам площу бічної поверхні? Просто скористатись звичайною основною формулою. Дві площі основи – це чотирнадцять, плюс площа бічної вісімдесят, а отже площа повної поверхні такої вже іншої призми у нас дев'яносто чотири метри квадратних. Щоб знайти площу основи, маючи площу повної і площу бічної, нам потрібно площу повної поверхні відняти площу бічної, але якщо ми просто віднімемо, ми матимемо з вами площу двох основ. І щоб знайти площу однієї, потрібно просто поділити на два. Тож розглянемо такий випадок, що площа повної поверхні двадцять метрів квадратних, площа бічної десять метрів квадратних. Як знайти площу основи? Віднімемо від площі повної площу бічної, це десять, і поділимо на два для того, щоб знайти одну площу основи, це буде п'ять метрів квадратних.
Розглянемо задачу. Знайти поверхню прямокутного паралелепіпеда за трьома його вимірами десять, двадцять два і шістнадцять сантиметрів. Для прямокутного паралелепіпеда лінійні розміри – це виміри його, це довжина, ширина, висота. Щоб, е, маючи ці е, значення, нам обрахувати площу повної поверхні, ми вже сьогодні говорили про цю формулу, достатньо просто підставити А, Б і С в цю формулу. Просто підставити і порахувати. Площа в такому випадку нашого прямокутного паралелепіпеда одна тисяча чотириста шістдесят чотири. Дивіться, ми підставили замість А десять, замість Б двадцять два і так само замість С шістнадцять. Просто підрахувавши, маємо результат. У прямій трикутній призмі всі ребра рівні. Бічна поверхня дорівнює дванадцять метрів квадратних. Знайдіть висоту призми. Так як всі ребра призми нашої рівні, можемо позначити, що всі ребра рівні між собою, то сторона буде дорівнювати висоті. Тобто можна сказати, що всі сторони дорівнюють висоті. Кожна сторона дорівнює h сантиметрів. Для того, щоб знайти площу біч-, бічної поверхні, нам потрібно мати периметр основи. Периметр основи це може бути три а або в нашому випадку три аш. А якщо нам потрібна площа бічної поверхні, то вона знаходиться як периметр основи на висоту, а тобто вже три аш є, ще помножити на h, це буде три аш квадрат. Ось. Ми знаємо, що ця площа бічної поверхні, вона дорівнює дванадцять метрів квадратних. А отже, ми можемо знайти h квадрат. Це площа бічної поділити на три. дванадцять поділити на три дорівнює чотири метри квадратних. Якщо h в квадраті дорівнює чотири, то сама висота дорівнює два.
Укажіть кількість вершин десятикутної призми. Десятикутна призма має в основі десятикутник. А отже, вершин зверху, по суті, буде десять. І знизу друга основа також буде давати десять вершин. Отже, загальна кількість вершин десятикутної призми у нас двадцять. Основою прямої призми є трикутник зі стороною п'ять сантиметрів і висотою чотири. Проведеною до цієї сторони. Знайдіть висоту призми, якщо її об'єм дорівнює шістдесят метрів, сантиметрів кубічних. Якщо в основі лежить трикутник, значить ми площу основи будемо рахувати за, площу, за формулою площі трикутника. Нагадаю, площа будь-якого трикутника дорівнює одна друга помножити на сторону і висоту, проведену до цієї сторони. Це саме те, що у нас є. У нас є сторона п'ять і висота чотири. Підставивши в цю формулу, ми можемо порахувати, що площа основи одна друга п'ять на чотири – десять. Маємо площу основи призми. Маємо площу і маємо об'єм призми. Тому дуже просто можемо знайти висоту. Якщо згадати формулу площі, якщо згадати формулу об'єму призми, це площа основи помножена на висоту, а отже висота дорівнює об'єм поділити на площу основи. Це саме те, що вказано у нас в розв'язанні. Об'єм поділити на площу основи. шістдесят сантиметрів кубічних поділити на площу основи, яку ми знайшли десять, це буде шість сантиметрів висота нашої призми. Відро вміщує вісім літрів води. Скільки відер води потрібно, щоб заповнити скляний куб з ребром шістдесят сантиметрів? Один літр води – це один дециметр кубічний, а отже вісім літрів – це вісім дециметрів кубічних. Оскільки ми будемо працювати в дециметрах, переведемо шістдесят сантиметрів в дециметри. шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів. Об'єм куба знаходиться сторона в кубі, а отже, об'єм куба дорівнює шість в кубі двісті шістнадцять дециметрів кубічних.
Ми маємо об'єм двісті шістнадцять і знаємо, що одне відро – це вісім дециметрів кубічних. Для того, щоб знайти кількість відер, знайдемо знайдений об'єм поділимо на вмісткість одного відра. двісті шістнадцять поділити на вісім, отримаємо двадцять сім відер. Діагональним перерізом правильної чотирикутної призми є квадрат, площа якого шістнадцять сантиметрів квадратних. Знайдіть площу бічної поверхні призми. Діагональний переріз зображений у нас на малюночку. Діагональний переріз – це той, який проходить через два несусідніх ребра. Тобто А А один, С один, С – діагональний переріз чотирикутної правильної призми. Якщо ми працюємо з правильною призмою, то ми з вами маємо в основі правильний чотирикутник. Правильний чотирикутник – це квадрат. А отже, основа А, Б, С, Д – квадрат за умовою, за означенням правильної чотирикутної призми. І А, А один, С один, С – це теж квадрат, але це вже умова суціль... цієї задачі. Оскільки площа бічної поверхні – це периметр основи на висоту, то нам потрібно мати висоту і безпосередньо одну сторону. Маючи одну сторону, периметр квадрата знайти дуже просто. Ми з вами ж маємо площу діагонального перерізу, який теж є квадратом. Площа А, С, С один, А один дорівнює шістнадцять сантиметрів квадратних. Тому А С, діагональ основи, знайти дуже просто. Сторона квадрата, сторона квадрата – це корінь із площі квадрата, корінь із шістнадцяти – це чотири.
Отже, сторона квадрата чотири. Таким чином ми вже маємо висоту призми і ми маємо діагональ основи. Маючи діагональ основи, дуже просто знайти сторону основи. Діагональ будь-якого квадрата – це сторона помножити на корінь з двох. А отже, щоб знайти сторону, нам потрібно діагональ поділити на корінь з двох. В нашому випадку діагональ дорівнює чотири. Тож, щоб знайти сторону А Д, нам потрібно поділити на корінь з двох. чотири поділити на корінь з двох дорівнює два коренів з двох. Хто забув, як це так сталося? Нагадаю, чотири поділити на корінь з двох треба перетворити, прибрати ірраціональність із знаменника. Для цього помножимо і чисельник, і знаменник на корінь з двох. Принципово це нічого не міняє, бо цей дріб дорівнює одиниці. Але вигляд числа змінює, тому що в чисельнику буде чотири коренів з двох, в знаменнику корінь з двох помножити на корінь з двох – це два. чотири і два можемо скоротити, залишиться два коренів з двох сантиметрів. Маючи сторону, ми вже дуже просто можемо знайти площу бічної поверхні. Кожна сторона квадрата два коренів з двох, а отже периметр – це чотири помножити на сторону вісім коренів з двох. Маючи периметр і маючи висоту, яку ми знайшли раніше, ми легко можемо знайти площу бічної поверхні. Для розв'язання наступної задачі дуже потрібно згадати одну важливу властивість. Якщо ми маємо паралела... прямокутний паралелепіпед, я вже так на Щось схоже на прямокутний паралелепіпед більше вийшло, але діагональ цього прямокутного паралелепіпеда, отак, яка проходить у нас по центру, всередині нашого прямокутного паралелепіпеда, вона дорівнює, оця діагональ дорівнює в квадраті, вона дорівнює сумі квадратів всіх вимірів прямокутного паралелепіпеда, тобто довжини, ширини, висоти, всіх трьох. Ця властивість дуже важлива. Читаємо задачу. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює шість сантиметрів, а ширина дев'ять сантиметрів. Знайдіть площу повної поверхні та об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його діагональ дорівнює одинадцять. Якщо ми маємо значення А шість сантиметрів, Б дорівнює дев'ять сантиметрів і маємо діагональ, яка дорівнює одинадцять сантиметрів, з даної формули дуже просто знайти значення однієї із квадратів сторін. Тобто це квадрат легко виразити, це діагональ в квадраті мінус сума двох відомих сторін. Підставивши в цю формулу числа, легко порахувати, що третя сторона дорівнює два. А маючи всі три сторони, скориставшись вже відомою формулою два помножити на А на Б плюс Б на С плюс А на С, легко знайти і площу повної поверхні, і об'єм, бо об'єм такого прямокутного паралелепіпеда дорівнює просто добуток всіх вимірів А на Б на С.